Всім привіт!
Це надо от так.
Тут нежданно посадились помідори. <laughs> Да, Артем, на грушку. Ми прийшли вообще бас- басейн полічити.
Киш, тікай.
І вийшло так, що і помідори полічили.
Ага, вийшло. Видірнула помідор і почала його на місці там тикати. А я кажу, давай вже його посадимо туди, куди планували. Ну не сьогодні. Сламав. Жаль.
Коротше, помідори вже з помідорами.
Ну що?
Дивіться, які, блін, такі красиві, інтересно, які вони будуть.
Угу.
Що там були у нас різні. Це нам ті, що присилали.
Да, це Галінка прислала з Германії.
Да.
І, в общем,
Подивимося. Може, звісно, вже пізно.
що пізно?
<laughs>
Вони вже почали в'язатися, у вересні будуть, нічого не пізно. Всім все время
Артем грушу їсть. Ось причепився у нас груша возле басейна, а там зелені. Він почав рвати зелену, а це ось упала, вона вже полугнила, ну верхушка ще нормальна. І почав плакати, захотів грушу, і, коротше, хорошо, що на другому дереві лежала жовта.
лежало під деревом.
Ну да. На. На ще, стой! На, я откусила. Держи, ось. Яка вкусна грушка, покажи. Да? Ням-ням? Тьом. Ти їй хотів помагати, дивись, він хоче тобі землю давати. Помагай папі, давай землю.
Що там?
Хто там?
Грушка? Вон, бачиш, що росте, дивись на дереві скільки.
А, кстати, да.
Малий лето.
Груш багато на здоровому дереві.
Не померзли отут вони в затінку.
Ага.
От тобі о.
А там хто? Хрохрошкін?
Ля, які красиві полосаті.
Отдамо йому.
Помідорчик, да?
Та, та він же ж чує, диви.
О, що там?
І він чує грушу. Отдамо йому зараз оцю. Уже догризли, тут уже Артем нічого обкусувати.
М? Ага, не рви, обережно.
Все, коротше, я викидаю. Що тут, дивись, Артем, тут уже нічого нема. Диви, ай, піддивись пальці акуратно, він тобі допомагає.
Обережно. Угу. Угу.
Є хто-то? Хто? Тьом, що то? По- Помідор?
Оце що? Що це?
Помідор.
Помідор, каже.
Дор.
Не хочеш?
Є маленький. Не рви. Ні, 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 ні. Ні, ні, ні.
Ні, не можна.
Ти що?
Не рви.
Нельзя рвать. Та нема, все. Це пошли хрохрот дамо. Пошли. На, держи ням-ням, отдаси йому. <laughs> Та немає, ну що я зроблю? Диви, вона гнила. І так я тобі он трохи, бачиш? Нема, все. Вона погана. Все, пошли віддамо, пошли? Пошли, хрохро віддамо. Будеш давати ти? Пошли, на, держи, пошли дамо хрохро. Це погане. Не дивись, не потопчи, не потопчи.
Давай. На, каже. Ой, а куди ж її засунуть? Ось сюди, на. Іди сюди, на. Ой, боже, я його боюсь. А, він мені пальці не откуса. Іди отсюда. Ням, з'їв твою грушу. Пошли. О, нема, диви, як йому хорошо чавкає. <laughs> Пішли найдем, там ще наче була зелена одна валялась. Пішли? Диви, Тьома, скільки в нас этих помідорів. О, диви, даже красний дор є. Диви, красний дор є. Да! Рви його. Красний будеш рвати? Давай, да, це рви. О, так, давай ще рви. Виривай. Давай. Не можеш? Давай з цієї сторони.
Найшов спілий.
<gasps> Давай.
Рви спілий помідор.
З цієї давай сторони, може, з тої сторони воно.
Доставай, о, рви.
Давай, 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 давай.
Давай, давай. Скользко ти її намочила.
Слизькі.
О, є, помідор є, да?
Є, молодець.
Клади ось сюди, отут клади, хай лежить.
Все, з'їмо його. Кстати, Артем, я почала робити салати. Помідор, огірок, цибуля, олійка, він їсть.
Да, клади, хай лежить. Угу. Все, хай там лежить, а потім будемо його там брати.
Клади, клади. Та, він каже, я його лучше покидаю. Ложи. Тікай, одійди. Одійди, диви, тут пильно. Ага, одійди. Не хоче навіть відходить. Ну,
Не наступи мені! Обережно.
стій на місці, пожалуйста, Андрій. Фу.
Обережно.
Артем. Все, чи ти ще будеш? Там є ще? Там ж наче ще є.
Та там ще мільйон.
Ой, вже болото.
Так, дивись за ним, бо щас ето.
Все, пошли, нам тут не раді, як завжди.
Вам тут не раді мені в огороді.
Артем, як завжди, нам не раді ніде в огороді.
Помічничок ще той.
Клади помі... Ти будеш їсти? Помить? Дор тобі, дор каже. А що ти робиш? Що це ще?
От що це?
А що це? Він на голову, на землю поклав.
Хороший Артем зірвав, погладив себе, молодець, похвалить надо, да?
А, молодець. Ще нет, хвата.
То зелений.
Грушу він хоче. А дивися, груша це не этот.
Не знаю, пробуй, бо якщо м'ягенький, рви.
Я не понимаю. Нет, тверда. Ти вообще-то дивися, там помідори. Артем, вона зелена. Ну, що я зроблю зелена? Де я тобі знайду ще рано? Кстати, багато груш таких. Пошли дор помию тобі. Ням-ням, хоче і все. І там є дві, да. І тут є, багато є. Пошли, пошли там подивимося возле другого дерева. І що робить?
А я знаю, ну вони зелені.
Ну, зелена, Тьома. О, о, о. Все, пошли туди.
Не, nein, nein, каже якось.
Ням-ням, каже.
<laughs> Нет, nein. Типа нет.
Найн.
Бубух.
Ньом-ньом. От тобі ньом-ньом.
Та зелені.
А на дереві там нема?
Та я не знаю, не дивилась, він не дає. Пошли, он диви, дори ще красні є, оранжеві.
Так ось іще звалилась на.
Да, ну давай помию. Дивися, папа нашов.
О, божечки.
Та ось ще огірок є. Ти ба- Дивись, є!
Урожай страшний.
Клас! Кстати, мягко. Сейчас я помию. О! Каже, Ваня, аплодисменти ще.
Киця?
Киця, да. Лазе Саймон, дурний такий кіт. Дивіться, де поліз. Кс-кс-кс-кс. Ти чого там лазиш? А! Артем кричить. Злазь! Кс-кс-кс-кс. Іди сюди. Кс-кс-кс. Що, Тьома? Лазить, да, поверху? Час прийде, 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 киця. Він, наверно, за горобцями поліз. Витягни руки. Ну, що це йому робити?